На чергове тренування Дніпра-1 завітали гості – учні декількох шкіл, які беруть участь у масштабному проєкті «Пліч-о-пліч». Для них провели екскурсію базою, після чого діти побачили тренування футболістів, мали змогу сфотографуватись, взяти автографи та навіть пограти у футбол на справжньому полі. Проєкт всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч» проводиться на 5 рівнях – від шкільного до всеукраїнського – у футзалі, волейболі, баскетболі, спортивному орієнтуванні та черлідингу. Наразі завершується другий етап, але організатори роблять акцент не лише на проведенні власне змагань, а й на загальній популяризації спорту серед школярів завдяки цікавим заходам, майстер-класам, екскурсіям, безпосередньому спілкуванню з відомими спортсменами.
Учасники проєкту «Пліч о пліч», дітки, футболісти завітали до спортивного клубу «Дніпро», за що ми дуже вдячні керівництву клубу за можливість дітей поспілкуватися з їх кумирами. Такі зустрічі вони надихають, це популяризація спорту і наше завдання – це підтримка наших дітей і розвиток спорту.
Дітям було дуже цікаво опинитися на справжній футбольній базі, пройтися одними стежками з футболістами, побачити умови для тренувань, тренажерну залу, манеж зі штучним полем. Вони задавали багато запитань, цікавилися облаштуванням бази, особливостями газону. Дехто по-справжньому загорівся ідеєю займатися футболом. Найбільш бажаним для школярів, звичайно, було побачити наочно тренування футбольної команди та поспілкуватися з гравцями Дніпра-1. Вони уважно стежили ледь не за кожним рухом футболістів, яких бачили лише по телевізору. І така можливість відчути подих справжнього футбольного життя була дуже важливою, особливо враховуючи заборону зараз відвідувати стадіон. Важливою не лише для дітей, а й для гравців, які отримали безпосередній контакт з тими, заради кого виходять на поле.
Дуже приємно, що молоде покоління приходить нас, підтримує. Завжди радий бачити їх, так як на футбольній базі, так і на стадіоні. Дай Бог, все закінчиться, ми всіх побачимо на стадіоні з великою підтримкою. Тому ми дуже вдячні їм. Для всіх діти це є мотивація, так? Це наше майбутнє покоління, наші майбутні зірочки, тому дуже приємно, коли вони приходять і дивляться на нас. Ми також в своєму дитинстві приходили і дивилися на старше покоління і дуже туди стремились. Тому я їм бажаю, щоб вони також мали велике стремління і достигли того, чого вони дуже хочуть.
Приємним бонусом для дітей стали не лише традиційні для таких зустрічей автографи та спільні фото, а й можливість навіть самим вийти на футбольне поле та влаштувати коротенький матч. Газон, на якому тільки-но працювала команда, справжні ворота та м'ячі. Очі у школярів просто палали, адже мрії здійснилися.
Все сподобалося. Дякуємо, що нас пригласили подивитися, як тренуються футболісти. Зробили огляд на базу Дніпра. Сам займаюся футболом вже 2,5 роки. Мої кумири Олександр Арнольд та Ван Дейк. Хочу грати в АПЛ.
Мені дуже сподобалося те, що ми сюди завітали, та як тут ну, все знаходиться, та поле є, автографи нам дали, та як я це вражав, так воно і збулося. Я дуже хотів сюди попасти.
Сам футболом займаєшся?
Так, займаюся вже 3,5 роки. Спочатку був правим вінгером, а потім вже ось як 1,5 року став воротарем.
Стежиш за командою, як грає Дніпро-1?
Звичайно, стежу. Жду, щоб поїхати на матч кудись там. Но зараз так не впускають іноді.
Це дуже важливі заходи і для нас, для футболістів, це дуже приємно, що в нас є маленькі вболівальники. І я думаю, і для хлопців це теж приємно побути тут, відчути цю атмосферу, трішки поспілкуватися, трішки відволіктись від цього. Тому я гадаю, це дуже важливо для нас.